Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, ви дивитесь підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні говоримо про професії, популярні на ринку праці Волині. Вакансії, на які важко знайти фахівців та чи готові люди у час повномасштабної війни перекваліфіковуватися. Від березня 2022 року до обласного центру зайнятості звернулося 4770 внутрішньо переміщених українців. З них станом на 1 липня працевлаштували 1460 людей, розповіла Суспільному директорка Алла Куцин. З її слів, в базі даних є 2400 вакансій за запитами працедавців Волині. Популярними професіями на ринку праці є медична сестра, кухар, продавець, швачка, бухгалтер, касир, електрогазозварник, слюсар, інженер-енергетик. На ці вакансії працевлаштовують і волинян, і внутрішньо переміщених українців.
Станом на початок липня на обліку в пошуку роботи продовжують перебувати близько 500 внутрішньо переміщених українців. Ми їм підшукуємо роботу. Окрім того, що підшукуємо роботу, це допомога в підвищенні кваліфікації та отриманні нової професії. 100 внутрішньо переміщених українців пройшло навчання, з них 20 здобували нові робітничі професії. Це були професії водій тролейбуса, бармен, кухар, кондитер, перукар та швачка.
Надія Скорик із Запоріжжя навчалась на курсах підвищення кваліфікації. Після стажування на одному з луцьких підприємств жінку взяли на роботу.
Це моє робоче місце. Я працюю бухгалтером і веду облік основних засобів, нараховую відрядження, а також нараховую зарплатню.
Надія Скорик виїхала з Запоріжжя на початку повномасштабного вторгнення. Жінка розповідає, Луцьк – не випадковий вибір. Тут її донька здобуває освіту.
Не думала, що я тут буду затримуватися, поїду додому. Але там було не дуже <laughs> спокійно, почалося прям масові обстріли. І я затрималась тут, працювала вдома онлайн, продовжувала працювати на підприємстві, там, де я працювала. Але в цьому році, в січні, там підприємство зупинилось, почали скорочуватися. Я звільнилася і, щоб не сидіти, пішла в центр зайнятості за допомогою. Ми знімаємо житло, нам треба за щось жити, нам ніхто не допомагає. І як не працювати? <laughs> Я не розумію цього.
Після курсів підвищення кваліфікації одразу влаштувалась на роботу, каже жінка. Її колега Любов Смолярчук розповідає, 4 місяці шукали фахівця на цю вакансію.
Це було невідчутно, що вона з іншої області, що вона... Це просто прийшла людина компетентна, розумна, фахівець своєї справи. Відразу влилась в колектив, відразу почала працювати правильно.
Через службу зайнятості на Волині знайшли роботу 1206 людей, які переїхали в область з інших регіонів України. Так, у Камінь-Каширському районі працевлаштовані 86 людей, Володимирському – 263, у Ковельському районі – 265 та 592 у Луцьку та Луцькому районі. Директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин каже, загалом у Волинській області на обліку перебуває 3410 безробітних. Упродовж першого півріччя цього року за послугами звернулися 11,5 тисяч шукачів роботи. 73% з них – жінки. Через велику кількість мобілізованих до війська чоловіків більшість вакансій укомплектувати не можуть.
Аби вийти з такої ситуації, сьогодні служба зайнятості орієнтує жінок на стереотипно чоловічі вакансії. Маємо такий досвід, що жінки йдуть працювати за такими вакансіями. От ми зробили виборочку, що в поточному році, порівняно з минулим роком, навіть 23-м, коли вже була повномасштабна війна, збільшилася чисельність жінок, які працевлаштовувалися за наступними професіями. Слюсар з металоскладальних робіт на 80% більше жінки туди стали працевлаштовуватись. Верстатник деревообробних верстатів на 46% більше жінки стали працевлаштовуватись. Оператор заправних станцій також на 46% більше жінки працевлаштовуються. Маляр на 35%, оператор верстатів з програмним керуванням на третину більше жінок туди стало йти. Робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків на 17%, підсобний робітник на 13%. Також більше жінок стало працевлаштовуватися робітниками з комплексного обслуговування сільськогосподарського виробництва, машиністом, кочегаром котельні, оператору лінії у виробництві харчової продукції, це молочне виробництво, і укладальники-пакувальники.
На одному з підприємств Нововолинська працюють жінки, які опанували роботу на деревообробних верстатах, розповів Суспільному директор Микола Карпенюк. Із працівниками та роботодавцем спілкувалась Тетяна Біскуп.
Підприємство розпочало роботу у час повномасштабної війни у 2023 році. Підібрати персонал було важко, розповідає директор Микола Карпенюк. В цеху 11 робітників, з яких двоє чоловіків-переселенці та три жінки, що працюють на деревообробних верстатах. Валентина Мацьоха 2 місяці навчалась у Рівненському центрі профтехосвіти, виробничу практику проходила на підприємстві.
Виміряємо їх, ріжемо ламельки, тоді зачищаємо ламельки. На цьому станкові клеять їх, на тому станкові, якщо склеють, то висушують, далі їх фрезерують. Чоловіки багато на війні і мусово робити роботу і чоловічу. Ну, нам не дають та важкої роботи робити, ми не піднімаємо великих тих панелів і цих досок, а нам дають легшу роботу.
До повномасштабного вторгнення працювала у вугільній промисловості інженером, каже Олена Гнатюк. Після скорочення, каже, перекваліфікувалася на верстатницю.
Я 18 років пропрацювала в Волиньвугіллі, сиділа за комп'ютером, ну, фізично не працювала. Тут спочатку трошки було тяжко, ну як би ж привикати цілий день на ногах, але нічого. У мене не було відчуття, що це щось кардинально міняється життя.
Директор підприємства Микола Карпенюк каже, виробництво передбачає чоловічу працю.
Чоловіків, звичайно, потрібно. Але ми мусили його чуть-чуть підлаштувати для того, щоб на деякі місця чи посади працювали жінки. Ну, воно зв'язано із мобілізацією.
Сергій Полянський влітку 2022-го приїхав на Волинь із сім'єю з Авдіївки. Має групу інвалідності, розказує чоловік.
Почав шукати роботу. У центрі зайнятості дали можливість таку, сім'ю ще годувати. Важко, важко, так. Ну, якось обійшлося. Ну, є робота, то це добре.
20-річний Сергій з Миколаївщини каже, повномасштабна війна кардинально змінила життя. Рік хлопець живе та працює на Волині, паралельно навчається у Херсонському вищому професійному училищі.
В зв'язку з війною так сталося, що мені довелося змінити місце жительства. Я лакую дерев'яні вироби, фасади, всі панелі, все, що зв'язано з деревом, ми лакуємо, підготавлюємо.
Підприємство не акцентує на тому, чи це є внутрішньо переміщений, чи це є місцевий. Якщо він підходить підприємству на дану посаду і він більше підходить як місцевий, ну, то, звичайно, підприємство візьме внутрішньо переміщеного. Вони самі заробляють свою зарплату.
Для роботодавців, в яких працюють внутрішньо переміщені українці, передбачено відшкодування витрат на їх заробітну плату. Для цього потрібно звернутися напряму в службу зайнятості або через додаток «Дія», каже Ірина Олійник, заступниця начальника Нововолинського управління Володимир-Волинської філії обласного центру зайнятості. Загалом, говорить, є 6 видів компенсацій.
Якщо підприємство працевлаштовує на новостворене робоче місце, наприклад, особу з числа молоді, тобто осіб, які закінчили навчальні заклади, і це перше робоче місце новостворене, то ми протягом року можемо відшкодовувати кожен непарний місяць 50% заробітної плати. Ну, це є, скажімо, не дуже мінімальної заробітної плати, уточню. Це, можливо, є і не дуже велика, скажімо, сума протягом цього року, якщо людина працює, але все ж таки це є у цей складний час теж якась підтримка роботодавцю.
Для внутрішньо переміщених осіб теж є протягом півроку відшкодування заробітної плати з нарахуванням.
За працевлаштування 1460 внутрішньо переміщених українців роботодавці області отримали 12 мільйонів 700 тисяч гривень відшкодування, сказала директорка Волинського обласного центру зайнятості Алла Куцин. І це уся інформація на сьогодні. Маєте новини чи запитання? Пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. До зустрічі у наступному випуску.